Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець, як бачите, засипає снігом. Сьогодні 7 січня. Починається знову зима. Сьогодні по всій Західній Україні складні погодні умови, особливо на Львівщині. Сильні опади у вигляді снігу. Але це зима, ми чекали того. Зараз ми на Стебницькому кільці і підемо в сторону парку по вулиці Стебницькій, річки і по вулиці Тараса Шевченка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ми вже зараз біля торгового центру «Вектор». Машинам важко їздити, але дорогу розчистили, посипали. Інша справа зі стежками, там трошки мокро, але зараз підмерзає все. На вечір вже очікують 6 градусів морозу. А завтра і післязавтра самі сильні морози, там до мінус 18 вже обіцяють. Йдемо подивимось ближче до парку, що там люди роблять, можливо, на різдвяному ярмарку. Вже і ялинка зі снігом по-іншому виглядає. Копієчка, секонд-хенд, продуктовий ринок, АТБ. Друзі, вибачайте, що так кусками знімаю, тут сніг так заліпляє камеру, змушений постійно витирати. Торговий центр Європа, торговий центр Славутич. Друзі, я вчора знімав відео, це було 6 січня. Приїжджав в Трускавець Ілля Найда, молодий талановитий співак, автор і виконавець. Спочатку він колядував на бюветі там і одну пісню співав, а потім я попав до нього на концерт в Палац культури Тараса Шевченка. Неймовірний концерт, неймовірна публіка була.
Це було щось із чимось. У мене є вже відео з концерту на каналі, так що заходьте, дивіться. Дуже гарний концерт. Правда, весь не знімав, але декілька пісень дуже гарних є. Людей по місті мало ходить, тому що така погода цілий день сьогодні. Вчора йшов дощ від обіду цілу ніч, а сьогодні зранку вже з 7 години почав падати сніг і Трускавець засипає снігом.
Погода.
Вулиця Вороткевича. Так прямо йти, то зайдемо на залізничний вокзал. Вже снігу досить випало. Ще буде завтра падати цілий день, то трошки снігу буде. Це ресторан «Дворик Лева» праворуч. Колись тут було дуже цікаво. Зараз щось я так не бачу, щоб багато людей туди ходило. Промисловий ринок, вулиця Річки, вілла Лебенхаус, м'ясник ресторан, смажать шашлики, але людей в ресторані небагато. Зараз підемо глянемо, чи в Чебуреку є люди. Я думаю, що є сьогодні. Неділя. Сьогодні ще свято Івана. Казала колись моя баба, Івана предтечі забере всі свята на плечі, понесе до Риму і принесе аж на другу зиму. Тут пельменна виставила свою рекламу. Пельмені світу, і равіолі, і різні. Рекламу цікаво зробили.
Сьогодні вже по області багато аварій у зв'язку з погодніми умовами. Ми на вулиці Шевченка вже. Магазин Стефано Лампас. Також попереду магазин Коліжанка. Трохи людей ходить по місту. Але я думаю, що після п'ятої буде більше. Будуть йти до бювету.
Ну, те, я зараз
Готель річки, кафе річки. Вілла Ягуся розширяється. Побудували ззаді ще один готель. Мір готель видно здалека. Ось вілла Ягуся і ззаді ще добудували ще великий готель. Вілла Сонячна праворуч. Так що, друзі, будемо тепер знімати зі снігом. Зима продовжується. На цілий тиждень морози, плюсової температури не буде. Львівська майстерня мила. Вілла Анастасія. І львівська майстерня шоколаду.
Та, чебурек, як завжди, заповнений. Вчора ще й черги стояли. Перед чебуреком чекали люди, коли звільняться місця. П'яна вишня популярна зараз, зігріваючі напої. Ну, дядько Сем. Також хот-доги. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!